Слава Україні, всім привіт. Так, потрібно буде на днях уже кропити пшеничку, так як після дощів і там е, полізла хвороба вже ота, що жовті листи, борошиста роса, якось так її називають. Ну і бур'ян пішов, уже потрібно кропити, а поле ще поки не можна влізти. Вирішив зайнятися оприскувачем. Такий у мене саморобний, на шість форсунок. Раніше він був на чотири, так як тут стояв насос із е, паливний насос Шкоди Октавії. От, він чотири форсунки більш-менш тягнув, але потім він, коротше, перезимував, заклинив. Там заржавів, чи Бог його знає, що з ним. То я, е, получається, купив ось таких два насоси. От, вони трошки різні. Один йде на три і шість літра в хвилину, а другий йде на три і один. два і два ампера, два і п'ять. От. Ну, так щось продавець тоді мені вислав їх, якось неоднакові. От. Він типа як на пробу висилав мені, вибереш які краще, от. То я їх вирішив два залишити. Ось так. І, виходить, я подобавляв ще по одній форсунці, шість форсунок по шістдесят відстань. Ну, виходить, два сорок по краях штанг. Ну, там ще чуть перекриття йде десь до трьох метрів він, в принципі, бере зараз. Ну, для мого трактора, для моїх об'ємів там на один гектар мені його вистачає, цього оприскувача. От, але знову ж таки бочка мала. У мене тут на п'ятдесят літрів така з клею П В А ось стояла. І виходить, що мені її вистачає всього на двадцять сотих, там, ну, двадцять-двадцять п'ять сотих. І все, і потрібно дозаправлятися, їхати. От. Е, взагалі, колись робив чисто картоплю кропити його, цього оприскувача. От, е, вирішив ось таку, жінка мені купила бочку на роботі. Вона йде, тут пише сто кілограм, ну, сто літрова, виходить, вона там начебто. Якось так, що тут більш наклейок нема ніяких. Да, буде вона на сто літрів. От. І так, і це, виходить, буде вона на п'ятдесят сотих. Зараз я зможу її кропити, в принципі. Цього мені вистачить, так як в мене куски такі там по двадцять сотих самі більше йдуть. От. То вистачить мені, в принципі, її. Все-таки менш буде заправлятися і за один раз вона намішати буде. Насоси ось тут у мене стояли так під цією, виходить такою резиною. Тут я їх прикручую. Все, тут такі роз'єми. Лівий, правий насос підписано.
Ось також лівий, правий. Тут такі фішки пороблені. І прикурювач ось в тракторі вставляється. Лівий, правий. Два тумблера стоїть. Можна крила відключати по три форсунки на насос. Ну і тут світодіоди, ось, виходить, індикація, коли насос включений. Получається, працює, то світодіод горить. Ну, також тут, виходить, цей роз'єм в минулому році розламав. Ось купив я такий новий, заодно замінимо. От, і хочу попробувати ще зробити мішалку, ну не зна-, не знаю, чи в мене щось з цього вийде. Ось таки в мене є така помпа із якоїсь, е, ну, старої, але імпортної, виходить, стиральної машинки. От, там всі деталі, в принципі, є в їй. Такі, вона раніше стояла на електродвигуні, з одної сторони шків, з другої сторони помпа. От, і виходить, що потрібно буде оце, хочу якось зробити на якийсь електродвигун, щось придумати, поставити цю мішалку. От таку, типу, щоб ганяло. І замінити цю бочку. Потім в кінці покажу, як що в мене вийшло. Так, тестую насос змішувача. Майже вже доробив. Моторчик дванадцять вольт. Сумістив із помпою від старої стиральної машини. Центрофугою там її ще називають. Акумулятор ось півтора ампера шуруповерта. Ось відро один на всмоктування, один, получається, на вихід з помпи. Підключаємо. Ось, качає. Працює, в принципі, тихенько. Ну, акумулятор слабенький, я думаю, що на генераторі буде працювати набагато краще. Таке чутно. Пороти невеликі там ідуть. Виточив вал там. Саме головне, що він буде із дна забор робити і наверх піднімати, як то кажуть, масу, і буде перемішувати. От і все. Так, безлад таки в гаражі, тому що в процесі. Ось майже вже завершую. Видовбався, блін, із цим насосом на, получається, на змішування. Що можна було, напевно, його купити, потрібно було з газелі і з, з вентиля... ну, з печки салона там чи якось так. І не морочити голови. А так, коротше, капут якийсь. Присобачити оцих два, получається, помпу з цим двигуном.
Щоб ніде нічого не потекло, центрувало, і він працював. Там, виходить, така клітчатка, треба її було вплотну сюди підвести, щоб сальник не пускав, і вібра... ну, бієння не було. І потім він аж тільки починав хватати воду. Тут таке, виходить, ребро таке є. Ну, вже не буду розбирати. Іначе він просто не може підняти доверху цієї води і все. В холосту крутить, і то сальник тік, там бієння було. Наче розібрався. Так, акумулятор все шуруповерта, це чотири амперний, дванадцять вольт у мене такий є. Ось. Плюс підключений, масу. Ось такий ще доволі непоганий напор. Я думаю, буде мішати все. Е, можливо, його потрібно було в кришку робити, було б, може, ще краще, але буде вже так. Все одно це краще, ніж нічого. От оберти там не дуже великі, але хорошо качають, підігнав усе. Е, десь там якісь каплі води десь з-під кришки чуть прокапують. Ну, я думаю, що там без герметика все садив, можливо, на герметик, а ні, то буде працювати. Так, ще тут зараз рівень води до наношу, розмалюю. Ось так також. Тут якісь фітінги, це все десь там щось на роботі. Хлопці дали щось десь. Получається, з води якось залишилось. Коротше, збирав, що є. Ось насоси закріпив. Зараз ці всі трубки пов'язую, проводку підключу. Насоси потрібно якимись резинками прикрити. І цей також, щоб вода не попадала. Ну, взагалі, в мене оприскувач, він, ну, храниться під накриттям. Але все одно десь, можливо, під дощ якийсь попаду, чи ще щось. То краще це все накривати, щоб воно було більш безпечно. Якось так. Працюємо далі. Так, ось така труйка вийшла. Уже буду показувати, як вона працює десь в наступних відео, як потепліше я буду пшеницю кропити. От, так як сьогодні то їздив там пірей п'ятдесят сотих, в сусіднє село попросили потруїв. То, ну, наче справилось все нормально. От. Ось так в мене два насоси тут зроблені. Розводка, це підход від вон тройника до самої цієї, до самих насосів. Ну і вже розходиться на крила по три форсунки. От. Внизу врізані там три штуцера. Получається, іде кран для зливу, он стоїть. Тройник з краном на подачу до насосів. Ну і на змішувач насос. Ось так вийшов.
От і виходить, тут ось так розмалював. Ну, сто двадцять літрів входить, але тільки по сто десять я намалював. От, зараз залив десять літрів відро води, он. Покажу, як працює. Так, прикурювач ось тут включається в мене. Вон тумблер, це дається токи на сам цей, зразу працює насос, насос змішувача. І два крила. Ось, ліве, праве. Зараз відкину крила і покажу, як. Так, ну ось, вмикаємо насос. От, все, вже центрофуга працює. Ну, так просто вкачає по кругу. Ось, дванадцять вольт такий двигун соєдинив. Це краще, як нічого. По кругу все одно щось перемішає. Так, ну і включаємо праве і ліве крило. Ну, ось так вони. Вони не туманом працюють, ці форсунки, бачите. І ото майже й не видно на камеру. От, ну, в принципі, покривають непогано. Ось так. Гардикують насоси. Ну, ось такий вийшов оприскувач. В принципі, бюджетний, по грошах, то там взагалі він можна вкластися, це все барахло купити в тисячу гривень, як то кажуть. І все буде працювати. Ну, зараз насоси, напевно, ці трошки подорожчали. Ну, тут можна з газелі поставити насос отопителя. Получається, також він там працює по кругу, ганяє. Ну, у мене були такі деталі, то я вирішив зробити саморобний. Добре, ставте свої пальці, пишіть коментарі, кому таке подобається, чи заслуговує він хоч назви оприскувач. Всім дякую за увагу, до побачення. ВсебудеУкраїна.